Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал любителів вінтажних годинників. Сьогодні у нас не просто годинник, перед вами легенда, яка рідко з'являється в продажу, а саме Citizen OXY 5518 S79824. Це вінтажний military дайвер, що приховує свою історію. Давайте зануримося в деталі. Лінійка Citizen OXY була популярна в 90-х роках та на початку 2000-х як доступна, але надійна серія. Модель 5518 з її унікальною формою часто асоціюється з військовими або дайверськими годинниками того часу. Це яскравий приклад епохи, коли Citizen робив акцент на інструментальних утилітарних моделях. На задній кришці, зараз вам покажу, щоб було видно, є гравіювання NHK. Це важливо для колекціонерів, хто розуміється. Що про дизайн та корпус хочу сказати. Бачимо, що він досить незвичайної форми. На перший погляд велика заводна головка, але це не так. Це просто захист заводної головки. Ось так він відкручується, сама головка наоборот маленька. Захист тут фіксується, щоб не загубився. Закручується все назад. Досить гарно закручується, нічого ніде не йде на перекос. Є стоп-секунда в даному годиннику. По розмірах по корпусу без заводної головки 38 мм, з заводною біля 46 мм. Надзвичайно вона велика. Цей захист, якби. Все бачимо, весь годинник і браслет в сатинуванні. Є тут невеликі вставочки в браслеті відполіровані. Гравіювання Citizen на браслеті. Браслет, на жаль, штамповка. Ну, але нічого страшного. Зараз ще покажу, як виглядає годинник на моїй руці. Трошки завеликий браслет, але для зрозумілості ось так. У мене рука 18-18,5 сантиметрів.
Ось так виглядає. Він виглядає як справжній інструмент. Безель на ньому з чіткими клацаннями, ось як ми чуємо, односторонній, лівосторонній на 60 кликів. Водозахист 200 метрів, як бачимо, пише 20 бар. Це якби його рахує повноцінним дайвером. Кварцевий механізм надійний, сітізенський тих років. Буде ще служити комусь вірою і правдою. На рахунок циферблата, циферблат максимально це читаємий, все видно, ну, без всяких проблем. Тобто глянув і відразу побачив, скільки годин, не треба вдивлятися там декілька секунд чи якусь хоп, і миттєво зрозумів, зорієнтувався. Що ще можу сказати? Це ідеальний вибір для колекціонера вінтажних японських годинників. Той, хто шукає надійний, але при цьому рідкісний годинник, інструмент 90-х років. Любителі мілітарі стилю, якому потрібна справжня історія. Досить-досить унікальний, рідкісний, красивий, незвичайний годинник. Мені дуже подобається стан, просто шикардос. Все, як бачимо, ну ніде немає ніякої не подряпин, навіть на браслеті. Все якби чистенько, ще наклеєна плівка на задній кришці. Трошки вона тут подряпалась від браслета, але це нічого страшного. Тобто шикарний апарат. Ось такий годинник вам сьогодні хотів показати. Підпишіться на канал, хто не підписався, буде багато ще різних рідкісних японських і не тільки вінтажних годинників. Поставте лайк, мені буде приємно. До нових зустрічей.